Українські військові за день збили три ворожі гелікоптери та і безпілотник росіян. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! На східному напрямку українські захисники знищили гелікоптер і розвідувальний безпілотник ворога. Сьогодні, восьмого січня дві тисячі двадцять третього року, воїни зенітно-ракетний комплекс С триста один повітряного командування «Центр» з одинадцять годин нуль нуль хвилин до чотирнадцять годин нуль нуль хвилин на східному напрямку знищили ворожий гелікоптер, імовірно Ка п'ятдесят два та безпілотний літальний апарат «Орлан десять», який намагався здійснити розвідку наших позицій, йдеться в повідомленні. Противник веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Лиманському напрямках. Окрім того, ворог намагається покращити тактичне положення на Куп'янському напрямку. Російська армія зосереджує зусилля на захопленні Донецької області в межах адміністративного кордону, успіху немає. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.